Пригожин, кухар Путіна і керівник приватної путінської армії Вагнер, закликав очільника Кремля завершувати війну в Україні. Мовляв, всі цілі вже досягнуто. Давайте зараз цю інформацію обговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Кухар Путіна звернувся до нього, мовляв, як вони називають, СВО в Україні вже досягло своїх цілей. Українці дуже гарно підготовлені, техніки в них вистачає, вони знищують від 30 до 50 одиниць техніки української під Бахмутом, але тим не менше це не призводить до паніки, катастрофи, а Україна тільки нарощує постачання цієї техніки із Заходу. Тому він каже, давайте завершувати так звану війну, чи СВО, як вони говорять, так зване, ну і, власне, оголошувати перемогу, тобто оголошення перемоги в односторонньому порядку. Насправді дуже важливо розуміти, що таку думку має частина еліт Кремля, які зараз почали обігрувати зливи в західній пресі, в тому числі на свою користь, от, і паралельно навіть намагаються робити певні вкиди для того, щоб дискредитувати один одного або, наприклад, отримати більш тепле місце перед Путіним. Власне, Пригожин озвучує і ту позицію, яка теж цікавить частину європейських еліт і західних еліт навіть. Ну, для прикладу, для Макрона зрозуміло, що вигідно, щоб росіяни залишились, де вони стоять. Україну можна більше нічого не постачати. А ви пам'ятаєте, я говорив про те, що Макрон блокував купівлю артилерії для України на 2 мільярди євро спільного бюджету. Ну і зрозуміло, що в цьому теж зацікавлений Китай. Тобто це звернення насправді не тільки пригожинським, але й частково належить і багатьом зацікавленим сторонам з інших країн. Також треба сказати, що тут є і персональна доля в заяві Пригожина самого Пригожина. Власне, це говорить про страх непотрібності участі у великій війні. Друге, те, що він провалив завдання, він обіцяв взяти Бахмут, нічого в нього зробити не вдалося. І 93-я бригада, і багато інших українських бригад і солдатів, власне, боронили проти вагнерівців, в незалежності від того, які в них були бюджети, скільки в них було зброї, з чим вони були оснащені. Українці тримають, власне, частину українського Донбасу і не пропускають ворога далі в тил України, не пропускаючи його далі наших позицій. Але тут дуже важливо розуміти, що це не для того, що Вагнер захотів миру чи, наприклад, імітувати перемогу. Ми розуміємо, що в імітації в соціальних мережах він взагалі король, людина, яка володіє сотнями ботферм, які працюють в різних країнах, від Африки, Мексики, закінчуючи Німеччиною і Сполученими Штатами. Але варто розуміти інше.
Він сказав в цьому відео ще одну річ, надзвичайно важливу. Він каже, що ми оголосимо перемогу, як країна програвша, і він це розуміє, і Путіну теж на це натякає, відштовхнуться від дна, і як Німеччина після Першої світової війни почнуть готуватися до Другої світової. Ось це якраз таки і є ключова фраза, а не те, що потрапило в заголовки. Він хоче заморозки, щоб потім знову підготувати їхню армію і знов піти на Україну, цим самим спробувавши розсварити Україну із Заходом, зробити так, щоб ланцюги постачання українські логістичні зброї були перерізані, щоб український політичний рівень спілкування теж був зруйнований, і це б допомогло б Росії знову ж таки неочікувано напасти на Україну. І це можна було б зробити вже за кілька років, а можливо навіть і того раніше. І ось це порівняння з Німеччиною Першої і Другої світової говорить про надзвичайно агресивні амбіції і Пригожина, і Путіна, і всієї цієї кремлівської потворної тусовки. Це дуже важливо доносити сьогодні нашим західним друзям, партнерам в Сполучених Штатах, в Європі, в тому числі в Китаї, проти якого ми вчора вводили санкції, але це не говорить, що ми перестаємо з ними комунікувати. Це важливо розуміти, бо Гітлер набирає обертів, і вони хочуть цю паузу просто, щоб зализати свої рани і знову підготуватися до війни. Для прикладу, в злитих документах дуже багато розмов, що Росія просить зброю в Китаю, і Китай начебто погодив, просила зброю в Росії, просила зброю в Ізраїлю, в багатьох інших країн. В той час, коли Україна змогла своїх колишніх ворогів зробити союзниками. І це якраз таки дуже важлива, сильна наша сторона, але треба показати їхні слабкі і змусити світ сьогодні дати Україні більше зброї, більше літаків, більше артилерії, щоб ми зрозуміли, що могли дотиснути цього ворога на своїй території і запустити процеси руйнації їхньої політичної системи, ну і, власне, цієї путінсько-кремлівської вертикалі. Дивіться, дуже важливо розуміти, що сьогодні почалася емоційна частина контрнаступу, їхнього наступу, нашого контрнаступу, тобто емоційні вкиди, відео, зливи, все це частина війни і, власне, того військового наступу і контрнаступу, який планується з обох сторін. І ось цей пресинг, психологічно-політичний, масовий пресинг, зрозуміло, що це не просто так, і дуже часто вони цим спекулюють і маніпулюють. Тому для нас дуже важливо вірити в наші Збройні сили, допомагати нашим Збройним силам, донатити гроші. Найголовніше – вірити в нашу державу і розуміти, що Україна переможе, але не без нашої участі. Ми всі повинні підтримувати, допомагати і кожен на своєму місці робити все те, що він може робити найкраще. Друзі, бажаю вам гарного, спокійного вечора. Ну і, власне, Хочу від вас почути в коментарях, яка реакція Путіна буде Пригожину. Перша, вона буде публічна чи не публічна, ну і, власне, якою вона буде. Чи погодиться Путін зупинити, заморозити війну, піти з наших територій, а далі погрожувати ядерною зброєю, мовляв, підете за лінію фронту, одразу ядерний удар, чи навпаки Путін скаже: ні, в нас готово все до контрнаступу, будемо атакувати Україну. Чи от якраз так, як я й сказав, що погрожувати ядерною зброєю, готувати знов армію, знов наступати. Власне, напишіть свої варіанти реакції Путіна в коментарях. Бажаю безпечного вечора вам і вашим родинам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночок і до зустрічі.